Перший раз я потрапила в Чернівці дуже давно, це було більше 15 років тому. І в мене був шок, тому що я попала в місто, яке було фактично побратимом мого Львова. Вся архітектура мене неймовірно вразила. Цей центр, ця пішохідна зона, ці красиві будинки, музеї, знаменитий університет. Але коли я потрапила перший раз в органний зал, то в мене був ще більший шок, тому що таке маленьке приміщення і таке високодуховне, і таке спокійне, і таке умиротворене. Але в цьому приміщенні найбільше, що мене привабило і вабить до сьогоднішнього дня, це орган. Фактично я поміняла професію, тому що я була піаністка, я закінчила Львівську консерваторію як піаністка. І перший раз, коли я сіла на нього, я зрозуміла, я вже більше не зійду. Власне, Чернівці – це є перше місто, де я закохалася в орган, і я зрозуміла, що я буду органісткою. Як та людина, котра не може напитися води, і день, і ніч, як тільки є можливість, я сідаю за інструмент і граю, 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 граю. Дуже часто є в Чернівцях, і я кожного місяця приїжджаю з концертами, а буває таке, що навіть з двома концертами. Чому ми взяли фестиваль Баха? Тому що Бах – це є один з найулюбленіших і найбільш відомих композиторів у світі. На ім'я Баха люди позитивно відгукуються і приходять. І дійсно було 3 концерти. І це був перший фестиваль Баха, 4 роки тому він створений, і був повний зал.
Разом з моїми колегами з філармонії ми співорганізовуємо не тільки цей фестиваль, а ще і літній фестиваль органний, де приїжджають до нас іноземці. Ми їм робимо таке невеличке турне по Україні. Вони завжди починають з Чернівців, це як стартова площадка. Потім іде Львів, Рівне, Луцьк. Я є співорганізатором і засновником 12 міжнародних фестивалей тут, на Західній Україні. І мені хотілося, щоб багато молодих людей зацікавлювалися цим інструментом і на ньому грали.